Віра – це духовна сила. Вона генерується в народженому згори людському дусі, а не в розумі, бо це не розумова сила.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
І це передача «Переможний голос віруючого».
Let's give the Lord praise this morning, shall we do that?
Віддайте Господу хвалу сьогодні. Слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
And we've got partners and staff members here in the studio this morning, and they're all just about as fanatical as I am, you know.
Сьогодні в нашій студії присутні партнери і співробітники місії Кеннета Коупленда. І всі вони такі ж фанати, як і я.
<laughs> You know where the word fan came from?
Розумієте? Ви знаєте, звідки з'явилося слово «фанат»?
Like a football fan.
Наприклад, футбольний фанат, тобто пристрасний вболівальник.
It was fanatic.
Ось звідки насправді це прийшло.
That's really where that came from. I'm a Jesus fan.
Я фанат Ісуса.
Are you? I'm a word fan.
А ви?
Glory to God.
Я фанат Слова Божого, слава Богу.
And a religious fanatic is one that Jesus loves God more than you do.
І релігійний фанат – це той, хто любить Бога більше, ніж ви.
Father, we thank you today.
Розумієте?
The joy of the Lord is upon us.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
It is our strength.
На нас перебуває радість Господа, і вона наша сила.
And we worship you today.
Ми поклоняємося Тобі.
We thank you for your anointing on the Word today.
Ми дякуємо Тобі за помазання на Твоєму Слові.
We thank you.
Ми відкриваємо наше серце і розум, щоб отримати помазання і відкриття з небес про життя віри, проходження в вірі, ходження в любові і про життя процвітання у Царстві Божому.
We open our hearts and minds to receive anointing and revelation from heaven about this life of faith, walking in faith, walking in love, and living the life of prosperity in the kingdom of God.
І ми дякуємо Тобі за це.
Thank you.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь. Слава Богу.
Glory to God. Open your Bibles.
Відкрийте свої Біблії і дозвольте мені вам дещо сказати.
Oh, let me tell you something. Go to kbm.org and get notes.
because it'll have all the scriptures and you teach a Sunday school class off of it.
Зайдіть на наш сайт KCM.org.ua і завантажте для себе тези цих передач, де будуть всі місця писання, і потім ви зможете викладати це в біблійній школі.
Hey, use it as an outline. Use it as a study outline. Well, I don't want to steal your story. Hey, you kidding me? I've been stealing off Brother Hagin for 52 years.
Проповідники, використовуйте їх як конспект. Ну, я не хочу красти вашу проповідь.
<laughs> No, I didn't steal it. He gave it.
Ви жартуєте?
I will tell you this.
Я вже більше 50 років краду проповіді брата Хейгена.
We were in a full gospel businessmen's meeting years and years ago.
Ні, насправді я не краду їх. Він віддав їх мені.
And there was my book and tape table
І ось як це сталося. Багато років тому ми були на зібранні бізнесменів повного Євангелія.
and he was out there in the lobby. I was
І тут стояв стіл з моїми книгами і касетами, а там стояв стіл з його книгами і касетами.
something like that. Anyway, and he <laughs> looked over here, and he walked over to my table, and he said, change it.
Я мав проповідувати на наступному зібранні. Отже, брат Хейген подивився, підійшов до мого столу і сказав: «Кеннете, ти міг хоча б змінити назву».
No, sir, that's the title of that.
Я відповів: «Ні, сер, це найкраща назва».
See, if I was reading a man's book, I wouldn't change the title of it.
Розумієте, якби я читав чиюсь книгу, я би не змінював назву цієї книги.
There is.
Отже, тут немає жодної різниці.
And last night, this very last night, amen, Gloria and I in the bed with my telephone,
І вчора ввечері, буквально вчора ввечері. Амінь. Ми з Глорією лежали в ліжку з моїм телефоном,
my iPhone, okay, I just dropped back 50 years.
моїм айфоном. Я просто повернувся на 50 років назад, чи не так?
<laughs> And Brother Hagin teaching, preaching, and healing right there in the bed last night.
І брат Хейн навчав, проповідував і зціляв вчора ввечері прямо на моєму телефоні в ліжку.
Because we have immersed ourselves in the Word.
Бо ми занурились в Слово Боже.
I learned this,
Я навчився цьому багато, багато років тому, навіть ще до того, як я увійшов в служіння, фактично ще до мого спасіння.
years and years ago, and before I was ever in the ministry, actually before I got saved.
Мені завжди подобалась іспанська мова.
And I've
І після того, як я увійшов до служіння, я зрозумів чому.
always had a love for the Spanish language, and
Бо велика частина покликання нашого служіння призначена для латиноамериканського світу.
then after I got in the ministry, I realized why, because a large part of the calling of this ministry is in the Hispanic world.
Отже, я побачив, як під час Другої світової війни відкрили школу іноземних мов в місті Монтерей, штат Каліфорнія.
Anyway, and I saw during World War II, they set up a language school in Monterey, California.
Їм бракувало перекладачів. І було важко знайти перекладачів тих мов, які їм були потрібні понад усе.
They didn't have interpreters. Now, the languages that they needed more than any others are the ones that were the hardest to come by.
Тому що ви могли зробити з цього приводу? Найняти німців? Вони наймали їх як викладачів.
Because what are you going to do?
Це не було великою проблемою.
Hire German people?
Проблемою були азіатські мови.
Well, and they did as instructors and so forth, but that wasn't a big problem.
Але вам потрібно було бути дуже обережними з тими, хто знав німецьку мову.
The Asian languages were the problem.
Отже, ви розумієте, з якою проблемою вони зустрілись.
And there was some, you had to be double absolute careful about anybody that even knew the German language.
Тож у тій школі вам ні з ким не дозволялось розмовляти англійською. І за 6 тижнів повного занурення, саме так вони це називали, повне занурення на 6 тижнів.
Anyway, you can see the kind of problem they had. So, they would let you were not allowed to speak English to anybody.
Після чого ви могли вільно спілкуватися тією мовою.
And in 6 weeks of total immersion, this is what they call it, total immersion.
І менше ніж за рік ви ставали перекладачем. В такий спосіб вони навчали перекладачів в ООН,
In 6 weeks, you're fluent, conversationally fluent.
щоб вони могли швидко і синхронно перекладати.
In less than a year, you were an interpreter.
And they trained back then the way they trained the UN
навчали людину, яка за рік до цього не говорила тією мовою. Отже, ми занурились в Слово Боже і почали навчатися брата Хейгена.
so you could use and interpret just as fast as somebody could talk. Somebody that didn't speak the language either.
І також я їздив всюди з братом Робертсом
Well, and we got into the Word and began to study under Brother Hagin, and I was traveling with Brother Roberts, and I was watching him use faith and listening to Brother Hagin teach faith.
і спостерігав за тим, як він використовував віру. І водночас я слухав, як брат Хейген навчав про віру. Тож я подумав, я знаю, що з цим робити.
And I thought, I know what to do with this.
Повне занурення.
Total immersion.
Я не хочу чути нічого іншого.
I don't want to be hearing anything else. I got to have
Мені потрібне повне занурення.
it. It was absolutely amazing how rapidly my faith just shot up like that.
Я був дуже здивований тим, як швидко зросла моя віра. Я навіть не вмикав телевізор.
I had no television set turned on.
Ми з Глорією кілька років не вмикали телевізор.
Gloria and I didn't turn the television set on for a couple of years.
В нас просто не було для нього місця.
We just didn't have any room for it.
Тож ми вимкнули його.
Cut it out. This is too big.
Адже ось це значно важливіше.
And we just totally immersed ourselves in that word of faith, night and day and night.
Це значно важливіше. І ми повністю занурилися в слово віри. Вдень та вночі, вдень та вночі. І за короткий час, коли ми повністю занурилися в дослідження Слова Божого, наша з Глорією віра стала такою сильною.
In just a short time of being totally immersed in the teaching of the Word, Gloria and my faith got so strong.
Розумієте, бувши частиною екіпажу літака брата Робертса, я літав з ним на тиждень, і коли я повертався, я повинен був самостійно наздоганяти те, що пропустив на заняттях.
I would be gone for a week as part of Brother Robert's flight crew, and I'd come back and I'd have to go to study hall and catch up.
Тож, коли я сидів в окремій аудиторії і самостійно навчався, до мене приходили викладачі.
I had professors coming in there while I was in study hall.
І вони казали: брате Коупленд, чи не могли б ви помолитися за мене про це?
Could you help pray for me? Of course, I was 30 years old, I wasn't a kid.
Звісно, мені вже було 30 років.
But still, I mean, these people coming in there, they've been in the ministry longer than I was old.
Я вже не був юнаком. Але до мене приходили люди, які були в служінні більше, ніж мені було років. Бо я дізнався і робив щось таке, чого не робили вони.
But I had learned something and done something that they hadn't done.
Моя віра діяла. Це не займає багато часу.
It don't take long.
Люди дізнаються, що віра діє, і тоді вони вимикають все інше.
People find out that faith works. Turn that thing off. <laughs> Amen.
Амінь.
Because it works.
Бо віра діє. Ходження вірою і життя вірою спрацьовують.
Walking in faith and living by faith. Praise God.
Слава Богу.
Now, something we need to major on where the word of faith and living by faith is concerned.
І є щось, на чому нам потрібно зробити наголос щодо слова віри і життя вірою. Як ми вже знаємо, віра – це духовна сила.
Faith is a spiritual force, as you know. It is generated in the reborn human spirit, not the mind.
Вона генерується в народженому згори людському дусі, а не в розумі, бо це не розумова сила.
It's not a mental force.
І брат Хейн говорив: ви вірите Богу в своєму серці, а не в своїй голові.
And Brother Hagin said, you believe God in your heart, not your head. Now,
І є речі, які будуть перешкоджати зростанню
there are things that Will hinder the growth.
Духовні сили, які заважають вашій вірі.
It spiritual forces that hinder faith.
Тому в деяких випадках просто відкиньте це.
And in some cases, just cut it off, which would be not walking in love, because faith worketh by love.
Наприклад, якщо ви не ходите в любові, відкиньте це, бо віра діє любов'ю. І ви можете застосовувати різні принципи віри і дивуватися, чому ніщо не працює.
And you can be doing all kinds of faith stuff and then wonder why it isn't working. But here's this
І про це мало говорять.
is not talked about enough.
Про той факт, що ми з вами,
The fact that you and I that have made Jesus Christ the Lord of our life, we are new creatures.
ті, хто прийняв Ісуса Христа Господом свого життя, ми є новим творінням. І про це так мало знають.
This is so little known.
Фактично, більшість християн вважають,
In fact, most Christian people think that the spirit and the soul are the same thing.
що дух і душа – це одне й те саме. Ну, скажіть мені, скільки душ спаслось?
Well, how many souls got saved? Well,
А в першому посланні до Солунян 5.23 говориться: «А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, повноті, і ваш дух, і душа, і тіло».
1 Thessalonians 5:23. I pray that you be made whole, wholly, that's H-O-L-L-Y, spirit and soul and body. Then
І потім в посланні до євреїв говориться: Слово Боже гостріше за будь-який двосічний меч.
in the book of Hebrews, the word of God is powerful than any two-edged sword, dividing asunder the spirit, the soul, and the body.
Воно проникає до розділення душі та духа. Тому людина, спасенна чи не спасенна, народжена згори чи грішник, людина є інтегрованою системою з трьох складових.
So this human being, saved or unsaved, born again or still a sinner,
Дух
is a three-part integrated system.
– це і є справжня людина.
The spirit is
Це справжня людина. Це справжній ви. Духовна особистість.
you have
Ви маєте душу, яка складається з вашої волі,
a soul made up of your
вашого розуму
will,
та ваших емоцій, або, інакше кажучи, вашої інтелектуальної частини.
mind, and your emotions. Or in other words, the intellectual part of you. Now, your soul is part of your spirit.
І ваша душа є частиною вашого духа. Вони розділені, в них різні функції.
They're separate and have separate functions. But,
Наприклад,
for instance,
ви можете жити без вашого тіла,
you can live without your body. Your body can't live without you.
але ваше тіло не може жити без вас. Тіло людини помирає, але її дух, сама людина, її розум, воля та емоції неушкоджені, незалежно від того, чи вона йде на небеса, чи в пекло.
But a person's body dies, and then the spirit, the person, and the person's mind and will and emotions are still very much intact, whether he goes to heaven or whether he goes to hell.
І давайте визначимося з деякими речами, доки ми говоримо про це.
Now let's settle something else while we're on that.
Ну, брате Коупленд, ви йдете в пекло як за крадіжки, так і за брехню.
Well, Brother Copeland, you go to hell for lying, same as you stealing. That's not true.
Це неправда.
You don't go to hell for lying.
Ви йдете в пекло не за брехню, не за крадіжки, і навіть не за вбивство.
You don't go to hell for murder. You go to hell for any of that.
Єдина причина, чому хтось іде до пекла, це тому, що вони не прийняли Ісуса Христа з Назарету своїм Господом і Спасителем.
The only reason anybody goes to hell is because Jesus Christ of Nazareth is not their Lord and Savior.
Це єдина причина.
That's the only reason.
Якщо ви приймаєте Його вашим Господом і Спасителем за 31 секунду до вашого відходу звідси, то ви підете прямо на небеса.
And you make him your Lord and Savior 31 seconds before you depart, right out of here you go. Now, your reward's not going to be all that lot, but I'm going to tell you something.
Звісно, ваша нагорода буде зовсім незначною. Але я вам дещо скажу.
Zero reward in heaven is better than going to hell.
Нульова нагорода на небесах – це набагато краще, ніж піти до пекла.
I'll tell you <laughs> right now.
Кажу вам.
Whoa, yeah.
Так.
You want to, well, it's just, you don't understand.
Ну, знаєте, ви просто не розумієте. Ні, це ви не розумієте.
No, it's you that you don't understand what is done, and you don't understand how the kingdom of God works, and how the kingdom, because 99% of the thinking, 99% of the born-again people and 100% those that are not have no clue about spirit, soul, and body.
Це ви не розумієте, що здійснив Ісус і як діє Царство Боже, як воно функціонує. Бо 99% народжених згори людей і 100% ненароджених згори людей і гадки не мають про дух, душу і тіло. Їх ніколи цьому не навчали. Отже, це те, про що ми сьогодні поговоримо.
And anyway, that's where we are today.
І в посланні до Римлян 8.1 ми досліджуватимемо про те, що є головною, головною складовою віри.
Now, Romans 8, we're going to talk about what that is a major, major part
І щоб знати це і думати про це, щоб це постійно було в вашому розумі і вашому мисленні, ваш розум має бути оновлений, щоб багато роздумувати про це.
of the faith life, and knowing and thinking about it, having it on our minds and in our thinking all the time.
Дуже багато.
Your mind needs to be renewed to think about it a lot, a whole lot.
Отже, послання до Римлян 8.1. Тож нема нині жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом, а за духом.
Romans 8:1. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Він звільнив мене від закону гріха та смерті.
Now, there is therefore no condemnation when?
Отже, нема жодного осуду коли? Зараз, зараз, зараз. Ви вже чули, як я це раніше говорив.
You've heard me say this before. I'm going to say it again, and every time you hear me talk about this, I'm going to keep saying it.
І я скажу це ще раз. І щоразу, коли я говоритиму це, це завжди буде зараз.
You can't say now while ago.
Ви не можете сказати зараз про щось, що сталося якийсь час тому.
Every time you say now, now faith.
Щоразу, коли ви говорите зараз, віра вона зараз.
Little boy said,
Як сказав маленький хлопчик, прямо зараз, цю мить.
Amen. Thank you, Jesus.
Амінь.
There is therefore now, right now, right this moment,
Дякую тобі, Ісусе. Тож нема зараз, прямо зараз, в цю мить, жодного осуду.
no condemnation.
Осуд
Condemning yourself
Самоосуд ще ніколи нічого не виправив.
Never, ever has fixed anything. All it does is create depression.
Все, що він робить, це породжує депресію. Писання каже: судіть себе, і ви не будете засуджені.
The scripture says, judge yourself and shall not be judged. That's not condemning.
Мова не про те, щоб засуджувати себе, а про те, щоб судити себе.
That's judging yourself. When you sin, judge yourself of it.
Коли? Коли ви грішите.
And repent right then.
Судіть себе в цьому і одразу ж покайтеся.
Repentance is a joyful thing.
Каятись – це щось радісне.
It's not a cry, squall, bawl,
Це не тоді, коли ви плачете, галасуєте.
thing. <laughs>
Я не про це кажу.
Well, it isn't.
Тобто, коли ви спіткнулись і впали, це спричиняє вам емоційний біль.
Now, I mean, missing it and all of that, it hurts you emotionally.
Але не дозволяйте цьому. Просто не дозволяйте цьому.
But don't allow that.
Не дозволяйте своєму серцю тривожитись.
Just don't allow it.
Це сказав Ісус.
Let not your heart be troubled, Jesus said.
І не дозволяйте йому боятися.
Neither let it or neither allow it to be afraid.
Вам слід наказувати. Вам слід наказувати особливо своїй душі, своєму розуму, своїй волі і своїм емоціям.
You take command, particularly of your soul, mind, your will, your emotions.
Чому?
Why? There's no condemnation.
Бо нема жодного осуду.
Jesus took it, bore it, went to hell and paid the price for it.
Ісус взяв його і поніс його. Він зійшов в пекло і заплатив за це ціну.
And as we get, let's turn over there to 1 John.
Давайте звернемося до першого послання Івана.
Now put your marker or something there at Romans 8, because we're coming back to that.
І покладіть свою закладку в 8 розділі послання до римлян, бо ми ще туди повернемось. І зауважте, в першому розділі саме тут під'єднується віра.
Notice this in the very first chapter. Now here's where faith Say this.
Скажіть: я не спонуканий тим, що я відчуваю.
I'm not moved by what I
Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not moved by what I see.
Я спонуканий лише тим,
I'm moved only by what I believe.
у що я вірю. А я вірю Слову Божому.
I believe the Word of God. Amen.
Амінь.
One more time.
Ще раз.
I'm not moved by what I feel.
Я не спонуканий тим, що я відчуваю. Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not moved by what I see. I'm only moved by what I believe.
Я спонуканий лише тим, у що я вірю.
And I believe the Word of God.
А я вірю Слову Божому.
Now, that's real easy when everybody's in here and there's not really a lot of pressure on.
І це легко, коли ми збираємось разом, і ви не відчуваєте особливого тиску.
But boy, when the pressure gets on, oh, what Satan tries to do is put the pressure on you and get the pressure and start shining the light on
Але коли приходить тиск, це те, що намагається робити сатана. Він тисне на вас. Він спричиняє тиск і звинувачує вас.
you.
Він говорить вам: ти нікчема, ти сидиш тут і говориш, що ти праведність Божа, але ж ти знаєш, що це не так.
You sitting there God, and you know that. What's he doing?
Що він робить?
His best to steal the word.
Він робить все можливе, щоб вкрасти Слово Боже.
He doesn't kill, steal, and destroy.
Він не вбиває, краде і нищить.
He steals, kills, and destroys.
Він краде, вбиває і нищить.
Now keep your ear because not realizing the difference, people say Satan kills, steals, and destroys.
Тому будьте уважні, бо не усвідомлюючи цієї різниці, люди казатимуть, що сатана вбиває, краде і нищить. Ні, Ісус поставив все в правильній послідовності.
No, Jesus put it in the right order.
Спершу сатана краде.
He steals, If he can't, what's he after?
Що саме?
The Word.
Слово Боже.
He's not after your money. He's not after your children.
Його мета на ваші гроші, на ваші діти і на ваше служіння.
He's not after your ministry. He's after the Word.
Він хоче вкрасти Слово Боже.
Because if you'll turn loose and give him the Word, he's got your money, your children, your ministry, and everything else.
Бо якщо ви дозволите йому вкрасти це слово, тоді він дістанеться і до ваших грошей, і до ваших дітей, і до вашого служіння, і до всього решта.
Because faith comes by hearing the Word of God. Amen.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And hearing and hearing and hearing and hearing the Word of God.
Амінь.
So now, I'm not moved by what I feel.
Отже, я не спонуканий тим, що я відчуваю. Я ходитиму вірою і виконуватиму заповідь любові.
I'm going to walk by faith, commandment of love, whether anybody likes it or not.
Незалежно від того, подобається це комусь чи ні, я робитиму це.
I'm going to. And as far as something just gets to you, you just stop right there.
І коли щось раптом приходить до вас, ви одразу ж зупиняєтесь і кажете «ні, ні».
No, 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 no.
Ми з Глорією практикуємо це вже більше 50 років.
And
Ми народжені згори вже тривалий час.
Gloria and I practice this and have practiced it for 50.
І, до речі, минулого року ми відсвяткували 60 років нашого шлюбу,
Well, we've been born again for a long time. We just celebrated our 52nd wedding anniversary, by the way.
нашого подружнього життя.
And but she and I both now
І ми з нею, навіть коли мене щось дратує, і я на мить підвищую свій голос,
just even if some just irritates you, you raise your voice for a moment.
і я кажу «ні, ні, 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 ні».
No, no, no. You just grab one another.
Ми просто беремось за руки, і я кажу «Кохана, пробач мене, Глорія.
No, baby, no. Forgive me. In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса, пробач мене, пробач мене.
Jesus, forgive me. Forgive me.
Я не спонуканий цим.
I'm not moved by that. No, no, no.
Ні, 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 ні.
She and I just grab one another.
Ми просто беремось за руки і обнімаємо одне одного.
That's what you have to do.
Вам слід так робити.
You cannot allow him to steal that word and get you over into a place where you begin to give and take in strife.
Ви не можете дозволити дьяволу вкрасти це слово і підштовхнути вас до того, коли ви починаєте брати участь у сварках і суперечках. Ну, ти не маєш жодного права розмовляти зі мною таким чином, а я розмовлятиму з тобою, як я захочу.
Well, you don't have any right to talk to me like that. I talk to you any way I want. Blah, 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 blah.
У вас проблеми. У вас справді проблеми.
You really.
Бо через якийсь час ви заспокоїтесь і все буде гаразд.
Because, and you get over it a while and everything's all right.
Але чи покаялись ви в цьому? Гріх, в якому не покаялись, дуже небезпечний.
Unrepented sin. Very dangerous.
Дуже небезпечний, бо він залишається.
Because it just stays. You got to get it.
А його слід усунути.
<clears throat> Well, I wish I hadn't done that.
Я жалію, що я зробив це.
Well, I wish you hadn't too.
Я теж жалію, що ви зробили це. Але це ніяк не допоможе вам.
Yeah, but as much time I'm 86 years old, I don't know better than that.
Так, але знаєте, в 86 років мені вже слід знати, що не варто цього робити. Це правильно.
But condemning yourself is not going to get you.
Але засуджуючи себе, ви ні від чого не звільнитесь. Так, ви просто кажете: слава Богу, який сенс засмучуватися через це?
No, you just say, glory to God. Ain't no use in me getting all upset and all this. I just go over here to 1 John chapter 1 and verse 7.
Тому я звертаюся до 1 Івана, 1 розділу 7 вірша.
We walk in the light as he is in the light.
Ми ходимо у світлі, як Він у світлі.
We have fellowship one with another.
Ми маємо спілкування один з одним.
And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо ми говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди в нас нема.
I believe every word of it. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Так. Ісусе, я вірю кожному цьому слову. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші і очистити нас від всякої неправедності.
Father, I confess this sin of unloveliness. I confess the sin of worry.
Отче, я сповідую це гріх неходження в любові.
And you know what you say? You're faithful to forgive them when
Я сповідую гріх хвилювань.
І що ти сказав? Ти вірний, щоб пробачити нас.
Not when I feel better about
Коли? Коли я сповідую це.
it. This is huge in the life.
А не тоді, коли я відчуватиму себе краще з цього приводу. І це дуже важливо в житті віри.
This really,
Це справді важливо.
He is faithful and just and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Він вірний і праведний, щоб пробачити нам гріхи наші і очистити нас від всієї неправедності. І це зовсім не стосується моїх відчуттів.
It doesn't have anything to do with my feelings. It has all and everything to do with obedience.
Це безпосередньо стосується послуху.
Because obedience is better than sacrifice.
Бо послух краще за жертву.
Remember that?
Пам'ятайте це місце Писання.
So by being obedient to this verse, it may take a little while for the flesh to get over whatever it was, but your spirit is instantaneously
Тому, будучи слухняними записаному в цьому вірші, можливо, знадобиться якийсь час, щоб плоть відійшла від цього. Що б то не було. Але ваш дух миттєво звільняється від цього.
broken from it.
Миттєво. Якщо одразу через 10 хвилин після такої молитви ви не дозволите своїй плоті та розуму почати панувати над вами.
Unless you allow your flesh and mind to begin to dominate you 10 minutes after you pray that. So what are we talking about?
Отже, про що ми тут говоримо?
No condemnation.
Жодного осуду.
All right, let's go back over here.
Гаразд. Давайте повернемось сюди.
The law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free.
Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
See, it's a spiritual law.
Розумієте, це духовний закон.
It works when it's put to work.
Він працює, коли його задіюють.
In fact, it works all the time.
Фактично, він діє постійно.
And it works in reverse all the time.
І він також постійно працює у зворотному напрямку.
You can't get out from under those laws.
Ви не можете звільнитись від цих законів. Вони є. Але ви можете приводити в дію одне і брати владу над іншим.
They're there, but you can activate them take authority over the other.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Faith-filled words dominate the laws of sin.
І саме тому закон любові такий важливий, оскільки віра діє любов'ю.
But that's the reason the law of love is so important, because faith works by love. What law? The law
Який закон? Закон віри. Отже, віра діє любов'ю.
of faith. Faith worketh by love.
Це духовні закони.
Those are spiritual laws.
І вони значно важливіші, ніж закони фізики.
They're more important than the laws of
Бо спершу існували духовні закони.
spiritual laws came
Дух створив всю матерію.
A spirit created all matter, and he did it by faith.
І він зробив це вірою. І через віру ви були народжені згори.
So, hey, we've been born again.
Ми можемо діяти і функціонувати в тій самій сфері.
We can function and operate in that same area.
Бо Ісус сказав мати віру Божу.
Because Jesus said, have the faith of amen, or the God kind.
Або мати Божий вид віри. Амінь. Божий вид віри.
Praise And
Слава Богу. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Ви знали, що повне занурення в Слово Боже буде збудовувати вашу віру. Як сказав брат Коупленд, як народжені згори віруючі, ми можемо мати Божий вид віри, який діє у нашому житті. І віра – це перемога, яка перемагає світ. І життя вірою – це наш спосіб життя. Подивіться це, а я скоро повернусь.
Розвиваючи дружбу з Богом.
With God.
Ви знали, що Бог віддав все, щоб придбати вас.
You know that God gave all he had to purchase you.
Він віддав Ісуса, щоб розвивати дружбу та стосунки з вами.
He gave Jesus just to develop this friendship, this relationship with you.
І ви цінні для Нього, ви дорогоцінні для Нього.
You are valuable to him. You are precious to him.
Він любить вас.
He loves you.
Тому вам потрібно розвивати дружбу з Ним, пізнаючи Бога як друга, якому ви можете довірити своє життя.
Now, you need to begin to develop that friendship with him. Get to know God as a friend that you can trust with your life. We want you to request your free package for this audio series and this study guide today at
І сьогодні ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
Ви можете зайти на наш сайт kcm.org.ua, і якщо вам потрібна молитва, зверніться до вашого регіонального офісу, і ми помолимось з вами молитвою віри.
kcm.org. If you need prayer for anything, I invite you to visit us online and fill out a prayer request or send us a letter, and our trained staff will agree with you in prayer according to the Word of God. And while you're there on the website, you can find additional information about our products and also download the study notes from today's broadcast.
І також, коли ви відвідаєте наш сайт kcm.org.ua, ви можете знайти інформацію про наші безкоштовні видання.
Thank you for being a part of this broadcast today.
Дякую за те, що були частиною сьогоднішньої передачі.
We look forward to seeing you again tomorrow. Until then, remember this, that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Приєднуйтесь до нас завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.